Гарячого літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона показувала діткам великий світ. Цей світ був зелений і радісний. Перед гусенятами протягнувся величезний луг. Гуска навчала діток скубти молоду травичку. Травичка була солодка, сонечко тепле й ласкаве, моріг м'якенький. Світ співав багатьма голосами жучків, метеликів, комах. Гусенята були щасливі. Коли це налетіла чорна хмара, на землю впали краплі дощу, а потім посипалися чималі, як горобині яєчка, градинки. Гусенята прибігли до мами, вона підняла крила і накрила ними дітей. Під крильми було тепло й затишно. Гусенята чули, як нібито звідкись іздалеку долинає гуркіт грому, виття вітру і стукіт градинок. Їм навіть стало весело. За материнськими крильми коїться щось страшне, а вони в теплі й затишку. Потім все щухло. Гусенятам захотілося мерщій на зелений луг. Але мати не піднімала крил. Гусенята вимогливо запищали. Випускай нас, мамо. Тихо підняла мати крила. Гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що матері крила зранені. Вирвато чимало пір'я. Мати тяжко дихала. Але світ навколо був такий радісний. Сонечко сяяло так яскраво й лагідно. Жучки, бджоли, джмелі співали так гарно, що гусенятам чомусь і на думку не спало поцікавитися. Мамо, що з тобою? І коли одне найменше і найслабше гусеня підійшло до мами і запитало, чого в тебе зранені крила? Вона тихо відповіла: все добре, мій синку. Жовтенькі гусенята розсипалися по траві. Мати була щаслива.